Глазастий ти.
Так, а ну де він? Так, справа зомбарь, він, він напевно, ще в зданні, мені здається. А може і ні.
Ну тут же ж військова казарма.
Ну да.
Не обходь з іншої сторони будівлі.
Я обходжу, да, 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 я обходжу, я так і...
Я задній вхід дивлюсь.
Я так і хочу зробити. Я дивлюсь ще по вікнам. Може, він десь у вікні сидить. Двері везде повідчиняв. Що це таке? Щось я не можу зрозуміти. Щось біля входу валяється. Типу як речі якісь, чи хуй його зна.
Може, і речі. <clears throat>
Блін, ну...
О, все, П Н Б нормально.
О, да. Блядь, чи він... Чи він сидить всередині? Як
Може, і вийшов з гри. Потемно.
думаєш?
Угу.
Ну, дов... довкола все зачинено. А, це, блядь, ти знаєш, що валялось.
Mm.
Фігня он, балки якісь, блядь. Ну він же ж почує сто відсотків.
Ну, відкривай, від, відкривай. Дивись, центральний прохід, я гляну перший поверх.
Дивлюсь, дивлюсь. Бачиш, зомбаки дохлі валяються.
Угу.
Єб. Все?
Мінус. Да.
Окей, дивися, що, дивись, що в нього, тому що...
Встає. Ще один, ще одного шукай. Завжди є двоє, Антон. Ніколи. Він встає. Вбив. Рома. Якийсь Рома.
Окей.
Завжди є двоє. Піднімись на третій поверх.
Я... На третій?
Да.
Окей.
<clears throat> <clears throat> Хавка. О, я собі глока знайшов. Я тобі давав же ж цей магаз. Ой, е, глушитель на глок.
Так у мене не глок.
От я тобі глушник давав на пістолет?
Ні, ні, не давав ти мені глушник на пі- Ні, Саня, тут...
Ну, блядь, ну як я тобі не давав?
Тут...
Ну йоп, ну. Ну ти пиздиш просто, блядь. Єбать, кепка л- реально. Єбать, чувак, я знайшов охуєвший приціл оцей атох. Там, де не треба батарейки.
О. Ага. Ну, це ж як у мене на валі висить.
Ну, напевно.
О!
Що?
Піонер я знайшов гвинтівочку. Я на пер...
І, і я пі- пі- піонер.
я на першому поверсі. Можеш с- спокійно на другий йти тоді.
Так.
Ще один піонер я забрав.
Окей.
То я бігаю, якщо, якщо що, то я.
Хорошо. Так а чого ти забіг на другий поверх? Ти перший весь схавав?
Да, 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 да.
Понятно.
І потім забігаємо ще на больничку, дивимося, може там буде щось полезне, і тікаємо додому.
Хочеш, я тобі ще один.
Єбать, машина!
Машина. Де?
Десь проїхала. Прямо у мене, до речі, бо дуже гучно було. Але я на дорозі не бачив. Я між домами просто в той момент був, я на дорозі між домами її не бачив. Але пронеслась на великій швидкості.
Єбать, тут чувак, тут чувак лежить. е, Мертвий.
Да?
Да.
А ну дай подивлюся. Прикол.
Да. Хавка. Єбать хавки. Патрони. Я забрав все цінне.
Окей. Тут Саня, походу, на... навірно, мочиловка якась була.
Ну, це ж центр Тополіна. Тут же ж захоплення прапору десь було.
Да, було, було, да, було.
Пам'ятаєш же ж, нещодавно Тополін.
Було, було. Бляха-муха, куди ж ці тіпи поїхали, га?
Шкода, машину проїбали. Їбать, завалить би всю тачку з чуваками.
Я просто був реально поміж двома домами, і між ними був вузенький прохід. Я дивився в той прохід, коли тачка пролетіла, але в тому проході тачку я не бачив.
М.
Вона не проїжджала тут, туди, де я дивився. Там ж перехрестя поряд. Можливо, вона просто звернула.
Угу.
Ну це було біля мене, я ж говорю, що дуже гучно було.
О, хелікраш. Може, звідси пацани їхали. Ну, давай я тебе викину.
Давай. Та чо, чекнемо. А прикольно, да, він тут?
Ну, чекнем, да.
Да, он зомбарі стоять. Я... р- Да ви його, чави вже його. Чави ось ось. Так.
Чекай, давай. Давай. Я трохи далі проїду.
Окей. Ні, Саня. А ні. М сімсот якась.
Окей, супер, вообще класно снайпа.
М сімсот, приціл, патри,
До речі, я... Ну давай, забирай все, я щас розвернусь до тебе, приїду.
магазин. Ой.
Я оце, до речі, думав, що тобі взагалі б непогано було постріляти з Мосінки або... Блять!
Ти в'їбався?
У мене батарейка сіла. У тебе є батарейка?
Бля, а де ти? А, все.
У мене нема, нема ніякої батарейки.
Я, я пиздую до тебе, на, на, треба подивитись.
В багажнику?
Одна може бути в багажнику, так, але вона...
О, є. Бля, ну вона така, ну хоч якась.
Ну да.
Просто щоб ми на ходу не в'їбались.
Угу. Ну чи давай, чи давай я поведу, у мене повний П, повний ПНБшник.
Ой. Ну їдь ти.
Тільки будеш этот, карту казати, бо я не зовсім ще.
Давай. Угу. Ні, ну ти прям сильно гальмуєш. Ти так не гальмуй, бо бач, поліцейка відкрита.
Ні, не звернув. Не звернув.
Все? Ти спалив двіжок?
Да, походу, не їде.
Красава. Блять, а я ж тобі казав, перемикай передачі. Нахуй ти двіжок палиш?
Та я ж я, я тільки натиснув Є і.
Ні, ти натиснув Є, коли двіжок уже там поршнями стучав. Все, ти спалив машину.
<laughs> Блять.
Красава. Пізда. Блять, а, а ну тобі ж треба направо, направо в ліс. Машину ж сховати то треба. Отут направо давай в ліс.
Зараз. Да зараз, зараз, он, он біля поліцайки он валяється щось. Та її вже ховать.
Піздець.
Бля.
І що, я з рюкзаком в руках побіжу на сейф-зону?
А я що, ні? Єбать, п'ять кілометрів, ну нахуй.
Ну нахуй ти палив машину?
Де її лишати?
Ну, кидай десь в кущі, вона ж уже нахуй нікому не потрібна. Ой, Антон. Ото довіриш машину.
Та бля, щас, за, щас. Саня, ну штовхни, зараз заведеться.
Ніхуя вона не заведеться. Вийди з машини.
Та ні, все.
Та ну зрозуміло.
Ти, ти вбив двигун. Ну, щас, короче, спилососим, подивимося, що там на хелікраші. Якщо нічого такого, то похуй. Якщо щось таке, то я...
Потім будемо писати, <laughs> продам ще М триста, да?
Да.
І всі вже будуть просто писати, та йдіть ви нахуй зі своїми М триста. Вони нікому вже не потрібні. Зомбарі стоять біля хелікраша. Чи то дві людини, так як дюрочки в сраці на відкритому полі, чи зомбарі.
Ну, в тебе гарний приціл, подивись, правда? У мене ж нема приціла на зброї.
Піздець. Да, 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 зомбарі там стоять, Саня.
Ага. Бре.
Бе. Бе. Заїбали.
Скільки тут до сейф зони? КМ?
Ну, десь, десь плюс-мінус.
Блять. Ну.
А що таке?
Ну, д- до, до КМ не можна забудовувати нічого. Я б десь тут прям біля сейф зони забудувався б.
А.
<laughs>
Та ні, ну це, це було б, звісно, вже так. <laughs> Дуже палівно.
Ні, ну так КМ ж витримано, витримано.
Хоча, хоча, бачиш, пацики на чупа-чупсу собі ж застовбили місце. Ляп, ляп, ляп. Це так на камі глушник чутно, да?
Да, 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 да.
Бля, з-
Твій, те, твій теж так досить чутно.
знову, знову чинук. Так, давай по...
М сімсот.
Єбать.
М, М триста.
Єбать.
М триста, да. Пачка пепсиколи.
Так, лимонад, приціл я забрав якийсь.
Глушник на М триста, чотириста восьмий калібр.
Окей, окей, окей.
Чувак. І ще один триста тридцять вісім глушник.
Окей, заєбіще. Все, валимо.
І що, на сейф, на сейф зону?
Та ні. Чи да? <laughs> Ну, типу, в Ніву вже нічого не влізе такого. О, справа вистріл.
О!
Ще. Ще.
Та, блядь, не знаю. Що у нас тут?
Ведмідь, ведмідь ричав.
На озері чи що?
Я десь, десь справа.
А, це в цьому, в, Гер... в Геральтові. Та скільки ти будеш там стріляти?
Блять, ще й вовки.
Вовки знову.
А, це оленя я чув.
Да.
О, диви, диви, блядь. Невгамовний.
Ну, насипає.
Угу.
Тут, ну тут обережно. Це місце, по- місце потенційного луту.
Стой, не пиздуй тоді, ну, блядь, вроді я прицілом на гвинтарі чекнув.
Блять. Сука. Як мені, блять, невчасно. Чому, м- коли телега дзвонить, блять, одразу гра зупиняється?
Нарешті ми знайшли локацію під нашу майбутню базу і почали її потроху забудовувати. А якщо, а якщо, Саня, а якщо тут поверх просто...
Ну, отут теж.
А, блядь, це цей припиздяний будинок.
Це да.
Чисто отут, от, да?
Ні, ну, м- ну можна. Ну, можна забудувати отут в- дві воротіни і забудувати е, вікна.
Двері. А, дв...
Але на, на, ві- на вікна нам буде треба дві стіни, воротіна, стіна, три стіни, дві воротіни. Ну так цвяхи витратим нормально. Але да, це безпечніше. Я н- ще раз кажу, не будував ніколи по цьому моду. Ну пішли, давай пробувати. Тобі влізуть ці бревна чи ні? Ну от, б- колода випала.
а, все, все.
Влазить тобі в рюкзак?
Да, Сань. Взагалі спок- спокійнесенько. Зараз дальню кімнату скину колоди, мот... колоди, мотузки, прапор скидувати, так?
Да, да, да.
Окей.
Дровосек?
Шал, шал, навіжені лісоруби, блядь, приїхали. Тхе. Я зараз себе відчуваю як Шварценеггер у фільмі «Командо», який колоди носив. Скільки він там, три під мишкою ніс чи на собі?
Да я, я хуй його знаю. Чекай, бо я тут зайнятий. е, Ні, м- можеш і ти тут посидіти. А можеш і.
Та я, та я, я збігаю, збігаю.
з- а, але краще збіг.
Зараз я доїм.
Да, все, біжи.
Це, Саня, диви. Це в нас этот.
Да.
Death Stranding.
Успіхів. Да, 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 да.
<laughs> Все, я, я, я побіг.
Death Stranding.
<laughs> Давай.
Давай. Я поки закрию хату, сяду десь в кущах.
Ну, а потім у мене був довгий шлях на сейф-зону, сповнений небезпек та пригод. Я пам'ятаю, два кодлоки, цвяхи треба чи не треба ще.
Ну, цвяхи привозиш.
Коротше, давай я добіжу, і ти мені поставиш вже <clears throat> завдання. Бо зараз, не дай Боже, десь якийсь переляк у Антона, і я нахуй все забуду.
Ага.
Блять, так стрьомно, сука, через всі дороги перебігать.
Так, відкриваємо кілфіт і читаємо Антона. <laughs>
Ага. Блять, тут Ніва стоїть.
Блять. Са... <laughs> Чуєш кілфіт?
А.
Са- Сатана вбив анал точка гін. <laughs>
Ага.
Аналгін, аналгін.
А, анальний гін.
Да. Давай, Тосік, я в тебе вірю.
<laughs> Хе. Я зараз можу сказати так, як любиш ти казати, а якийсь чувак, який лежить в траві з М триста, в тебе не вірить, да? <laughs>
Ну, їбать.
Фух. Все.
Вітаю.
Сейф.
Е, два кодлоки, береш машину, приїжджаєш.
Щоб ти розумів, в Геральтові зомбарей взагалі нема.
Угу. Окей.
Блядь, гвинтівка посеред дороги, сука, валяється. Ні, то, то приманка, то прима, то приманка, я знаю.
Не, не вставай, не вставай.
Гвинтівка білого кольору якась.
Вообще похуй. Може, у когось ви...
Так, пря, прямо, прямо чи куди?
ко- ко- Наліво, наліво, наліво.
Блядь. Ай-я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 й.
Е, це може, знаєш, що бути? Типу, когось в машині вбили, машина поїхала далі, а зброя випала. Так само, як у тебе колись вал випав.
Ну. Ага. Зброя біла снайперська гвинтівка якась.
Е, по цій дорозі в тупу їдь прямо, аж до бази доїдеш.
Окей.
Саня, конвой! Конвой!
Ну, з, з, ну, блядь, кидай машину, зупиняйся, ж, обшукуй швиденько.
Єбать, єб...
З- А, офіцера застрелив, у нього по, при, по, по, карта ота. Там зомбі є вообще?
Але я зам... Нема, нема.
То проїжджай, проїжджай, похуй. По- Похуй, проїжджай. Саме цінне на конвої живий офіцер. Якщо його немає, то той конвой нахуй не треба.
Ну, блядь, тут Б Т... Ой, Б М П... Х... Так, блядь, лут валяється.
Мені похуй.
М, піз... Єбать, тут лута, гвинтівки он якісь. Ну ладно, та все, я їду.
Антон, по- Антон, по- побудуємося, приїдеш, забереш. О, я вже бачу тебе. Щось ти на карті завис.
Я не завис, я в'їбався. Де, де, де тачку ставити?
Я щас чекну, наче. м.
В гараж заганять?
Та, блядь, прям біля хати зупинись.
Да? Окей. Добре. Та їбать не с...
От сюди, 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 ні, от туди, за дом.
Блять.
От сюди постав десь.
А, я, до речі, забув, Саня ж подивитися цей.
М. Що?
Видно, видно прапор чи не видно.
Подивишся. Е, бери сокиру, рубай мені др, е, бревна, носи в хату. Ну, типу, блядь, що, що важкого?
Ага. Ну давай отут в кутку теж.
А чого воно не хоче ставитись?
Все.
Їбать від тебе звуків там.
<laughs> Що я можу зробити?
Опа. Чик. Волкіт. Є. До, прикріпляй, прикріпляй, од- не, не треба кидати. Прикріпляй одразу в станок, будь ласка.
Станок?
Да.
А як?
Ну, табом прикріпити, в чому проблема? Там бревно вже є, колода.
А, бачу, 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 все.
Подивись, де.
дванадцять із п'ятдесяти. І тринадцять із п'ятдесяти є.
Чувак, я дуже хочу швиденько побудуватись. Мені на ті гриби, вообще, я хочу закінчити базу і розслабитись нарешті. О! Єбать, чувак.
Ти пишеш?
За, за, заходь. Не знаю. Заходь, давай кодлок.
Тепер мені ввести їх треба?
Вітаю, вітаю. Тепер у нас є. Да, тобі треба ввести. Закрий. Все. Я тебе вітаю, у нас перші двері готові.
Ура! О, я вибіжу, гляну цей. Видно у нас прапор чи не видно?
Давай.
До речі. Ну да, Саня, видно. Ну але його видно зі...
Сильно?
Ну да, його видно зі сторони поля. І поки Саня будувався, я все ж таки вирішив перевірити той конвой, який я зустрів. Господи, сука.
Що таке? Знов занесло.
Опять на том самом месте. Месте.
Вместе, понятно.
На... <laughs> Ме- меблі.
Вместе, блядь.
<laughs> Месте. Что-то на нас сегодня Азіров накинувся.
Ну. <laughs> Ну, блядь, буває, кус... покусав нас.
Ага.
Що, пропав?
Пиздец. Да, ніхуя нема.
І, і, і лут не валяється?
Не.
Ха! Ну.
Єбануться, блядь. Прикинь.
Ну що, бьорнім.
На, треба ж відсвяткувати.
А тут написано дьорнім. Хорош, да, виливай. <laughs>
<laughs>
Сука. Ну, вітаю тебе.
Вітаю, да. У-у-у.
Тепер, тепер ти зрозумієш, як це зайти на наступний день, коли твою базу вже знесли.
Заєбісь.
Да, отвечаю, воно так і буде.
Ну, погнали. Основний етап будування бази був завершений, але в нас залишились деякі невиконані плани.
Конвой. Да?
І, і... Ну да.
Ну, да.
І зомбарь стоїть. Блядь.
Ну давай, бігом.
Ну, у нього тільки два патрони.
У мене ховати нема куди.
А що ти познаходив тут?
Отут щось лежить.
А, да, якась хуйнюшка лежить. Приціл аток. Єбать ес ве де!
Хорош, забирай.
Ну бери в руки, блядь, скоріше, й ти йобань.
Угу. Я звіль... Я звільнив руки.
Окей. Магазин якийсь.
Ну от, як, ти проїбав один конвой, да, тобі другий.
Ага. Ага. Це прям лутовий боженька.
Подумав про тебе.
Да. Каже, Антончику ж треба контент. Здається, я на ес ве де магаз знайшов.
ПСО, нормас.
Хто-хто?
Хорошо. ПСО на мій калаш. Нарешті я приціл знайшов.
О, заєбісь.
А де ж офіцер, блядь?
Нема. Тільки військового, да, завалили і все.
Де ж нахуй, блядь?
Блять, тут ще один бронік лежить.
Бронік?
Да.
Я заберу.
Отут, от, ось о, зліва. Я там вже був. Отут іди до мене.
Ось.
Ось о.
Блядь, маск-халат.
Да?
Да, кікімора валяється зелена.
Хуєть. За кунгом з іншої сторони бронік. Блять, так може побігати ще з, з табом? Бо, ну, я не впевнений.
Ну, я би побігав.
Я не впевнений, що...
Я через таб все шукаю.
Я не впевнений, що ми все в траві знайшли, розумієш?
Угу. Угу.
Ну, ес ве де дрин здоровенний, я то його побачив.
Але щось на цей, на конвой це не схоже.
Ну, а що це таке, по-твоєму?
Якось.
М- маленький конвойчик.
Та я їбу. Ну, а де, а, а де офіцер, блядь? Де він, блядь, роз, розбрівся? Іди сюди, долбойоб. Віддай перфокарту.
Ну, не знаю, ну, ти, ти, ти ж... Єбать, ще, ще кікімора у мене.
О.
Б- Блять, а куди її, о? <laughs> Короче, Саня,
Я в машину, я в машину скинувся.
я оцю ес ка викидую, да?
ес ка ес?
Про, просто, блядь, ес ка якась, я їбу навіть, що воно таке.
Да. Ну, ес ка ес.
От, сука.
А, а шолом балістичний?
Не влазить він мені. Чи... Блядь. А ну, підожди. Все. А, все, ок, хорошо.
Забрав. Поїхав.
Так, так подожди, може тут ще десь тачка, чи ні?
Поїхав, уже десь хтось стріляє.
А, чую, да.
Давай!
Я знову не можу, блядь, той йобаний піксель знайти, сука, щоб взяти рюкзак. А, стой, а рюкзак?
Який?
Чи я його в руки взяв?
Ти його в руки взяв, воно ховається. Ти нормально.
А, фух, фух.
Веди мене далі.
Прямо, прямо, як і їхали. Отак, да. Фух, блядь, вимкну ПНБшку, <laughs> наверну МРЄшку.
Угу.